Добрий день, студія, добрий день, Анна.
Вітаю вас. Я оце відкриваю повідомлення. Ну, неспокійно в Херсоні. Ми бачимо щодня фактично, та що фактично, щодня місто обстрілюють. Зі свіжого обстріляли тролейбусний парк. Можливо, у вас є інформація, ми бачили ці картинки поруйнованих, побитих тролейбусів. Можливо, у вас є якісь деталі після цього обстрілу?
Так, звісно, це я знімав цю картинку і, відповідно, можу зазначити, що близько двадцяти одиниць техніки виведено з ладу тролейбусних, три з них не підлягають взагалі відновленню. Один з них, от якраз ви бачите на світлині, просто в нього поцілив снаряд. Врятувала людей від жертв те, що парк зараз не працює через те, що лінії електромережі тролейбусної пошкоджено постійними обстрілами. І тому тролейбуси зараз на простої, і саме через це не перебувало людей на території автопарку. Обійшлося без жертв. Проте більше ніж сімдесят обстрілів за минулу добу, двоє цивільних осіб загинуло в Херсонській області загалом. І маємо також п'ятьох поранених. На жаль, так, обстріли тривають, проте слід зазначити, що триває робота нашої артилерії у відповідь. І робота ця результативна, ворог так само несе втрати, проте продовжує обстрілювати місто Херсон, але вже не в такому темпі, і це вже помітно в Херсоні.
А це з чим пов'язано? Це з тим, що ми їх відсуваємо, чи якісь інші причини, як ви поясните?
Для того, щоб їх відсунути, треба в першу чергу перейти на лівий берег. Тому о, це пов'язано в першу чергу з тим, що вони отримали відповідь, і е, вони мають е, більше часу витрачати на те, щоб приховати свої позиції, не можуть відкрито працювати через те, що вони знають, що буде відповідь обов'язково. Ну і окрім того, втрати так само, їм треба ці втрати якось поповнити, тому на все це потрібен час і, відповідно, їм складніше стає обстрілювати місто Херсон.
Якщо говорити про тенденцію або про характер, скоріше, цих обстрілів, то це просто по жилих кварталах вони гатять, правильно я розумію?
Да, це у них стала практика обстрілювати житлові квартали, але ми побачили, що тенденція трошки змінюється, вони стали більше приділяти уваги саме інфраструктурним об'єктам, лікарням. Якщо ви побачите обстріли, то практично через один це обстріл лікарні. Крайньою була обстріляна дитяча лікарня обласна в місті Херсоні. Слід зазначити, що це по факту єдина дитяча лікарня через те, що Так тут заведено, тут нема міських лікарень дитячих, але є величезний комплекс, велика обласна лікарня дитя-, дитяча. І от по неї було обстріляно градами, цілеспрямовано, тому що вона займає цілий квартал, і от якраз цей квартал було обстріляно. Врятувало лише те, що медичний персонал заздалегідь спустив людей у підвал, які військові цілі хотіли там уразити росіяни, незрозуміло, мабуть, самим росіянам, тому що це дитяча лікарня. Так само перед тим було обстріляно єдиний пологовий будинок на це відділення у лікарні Тропініних. Це теж вже не новина. І так само вони обстрілюють такі об'єкти, як, наприклад, там, тролейбусне депо.
І Херсонська, і область, я маю на увазі вже, якщо говорити не про Херсон, а про область. Область теж під обстрілами. Там яка тенденція?
Ну, щодо області, я надати точну інформацію не можу, я лише за місто Херсон відповідаю. Це вам треба звернутися саме до органів влади обласного значення.
Зрозуміло. Ну, а як херсонці? Я бачила інформацію, ну, здається, це знову ж таки від вас, що там в Херсоні зараз менше сімдесяти тисяч мешканців, а було десь понад триста тисяч. Люди повиїжджали, так?
Так, цифри приблизно, да, числа приблизно такі, тому що е, кількість до війни складала триста тридцять три тисячі населення приблизно. І знов-таки зараз досить важко порахувати саме через те, що е, ця статистика, вона зазвичай у кінці місяця підбивається у спеціальні різні способи. Тому е, остання цифра, яку я чув е, від представників влади, це шістдесят-сімдесят тисяч населення. Ну і воно насправді помітно, що в Херсоні поменшало людей, проте е, росіяни завжди в таких випадках е, розганяють такий наратив, такий фейк, що це залишилися самі нацисти, ті, кому нема чого втрачати, вони хочуть воювати. Все це не відповідає дійсності. Залишаються якраз найменш захищені шари населення соціально, люди, яким, у яких нема можливості поїхати з міста.
Ну, або, знаєте, можливість є, але вони вже не хочуть виїжджати. Ну, зрозуміло, рік триває повномасштаб... ну, рік з повномасштабного вторгнення, можливо, вже люди десь і виїжджали і знову повертаються в свої домівки. Ну, це не тільки так в Херсоні, в Херсонській області, а на Харківщині, зокрема, також. Скажіть, будь ласка, а що відбувається на тій території, де зараз перебувають окупанти? Чи є у вас інформація, як вони там себе поводять, чи є в них там підкріплення? Що відбувається?
Вони знаходяться в такій активній обороні, так би мовити.
Я би більше сказав, в такому режимі очікування, тому що основна бійка зараз відбувається, звісно, на Донбасі. Це Бахмут і решта населених пунктів поблизу. Тому так, здебільшого вони е, зайняли таку глуху оборону і е, активно при цьому намагаються уражати цілі на правому березі. Тому у них там, в принципі, ситуація досить стала. Остання інформація, що ми бачили, це те, що вони знущаються з місцевого населення, фактично постійно оголошують якісь довготривалі заходи типу комендантських годин, комендантських тижнів, тому що намагаються приховати від місцевого населення свої пересування, чудово розуміючи, що місцеве населення їх не підтримує. Тому так, місцевому населенню на окупованій території тимчасово приходиться досить важко.
Ще я бачила інформацію, що там в Херсоні, це буквально вчорашнє свіже, знайшли ще одну катівню у відділенні поліції. Можливо, ви мене підправите, якщо я не так сказала. Підтверджуєте?
Не готовий підтвердити, але якщо це відповідає дійсності, то це вже, здається, десята катівня буде на території Херсону, наскільки мені пам'ять не зраджує, то це має бути десята.
Угу.
Десь так.
Зрозуміло. І знаєте, таке загальне питання. Ми сьогодні наш ефір починали сьогоднішній марафон з питання до гостей наших розмовних студій. З приводу нового наступу Російської Федерації. Розвідка наша говорить, що під ударом може опинитися схід і північ нашої країни. Як ви вважаєте, як ви бачите цей новий наступ? Чи готується дійсно до нього Російська Федерація і чи будуть у них потужності для того, щоб потужно, знову ж таки, заходити на територію нашої держави?
Ну, як у своєму зверненні сказав наш міністр оборони, що е, є інформація, що готується повномасштабна мобілізація, що готується угрупування відповідне, тому я схильний до того, що ну, цьому вірити, відповідно. І окрім того, голова е, НАТО про це казав так само напередодні, е, кілька днів тому, що до наступної...
Налагоджуємо зв'язочок. Ми розуміємо, що Херсон і там можуть бути складнощі зі зв'язком, але е, Дмитро вже з нами. Продовжуйте.
Да, враховуючи те, що інформацію, яку надає наш міністр оборони, враховуючи інформацію, яку надає е, голова НАТО е, стосовно підготовки росіян до тотальної мобілізації, до е, підготовки відповідного угрупування, ця інформація може відповідати дійсності. Єдине, що ми розуміємо, що Е, перша хвиля мобілізації, яку вони оголошували у триста тисяч, була не до кінця виконана. Тобто їм було важко зібрати навіть двісті двадцять тисяч, тому що е, одна справа е, писати зетки в інтернеті і розповідати, як ти любиш Путіна, інша справа піти і...
Угу. Інша справа піти загинути.
Я тут.
Можливо, це мав, мав на увазі.
Саме так, да. Це, як кажуть, в Одесі дві большие разницы.
Угу.
От. І тому, відповідно, їм буде знову важко. Окрім того, цей персонал треба навчити, одягнути. І, скоріш за все, що вони вже цей персонал навчають, забезпечують, йде підготовка техніки відповідної. Так, техніка стара, наскільки нам відомо, то це зразки, які навіть вже були зняті з озброєння офіційно. Тим не менш, їх багато, і це найгірше в цій ситуації, тому що, як завжди, вони воюють числом, а не умінням, хоча у них ця приказка там звучить навпаки. От, тим не менш, двісті тисяч стволів – це двісті тисяч стволів.
Угу.
І вибору у нас все одно немає, ми все одно будемо боронити наші рубежі настільки, наскільки у нас вистачить сил. Так чи інакше, якщо дивитися виключно стратегічно, нападати з їхньою кількістю населення на країну з нашою кількістю населення, це в принципі вже, ну, дивно виглядало. Тому що перевагу на полі боя в сучасному ті, хто наступають, мають мати у десять разів для того, щоб прорватися. Тому на що розраховують росіяни? Мабуть, їхня головна проблема в тому, що вони не вміють стратегію, у них е, тактика є, а стратегії нема. Вирішуючи тактичні проблеми, вони створюють стратегічні проблеми для себе на майбутнє. Ну, дякувати Богові, ми воюємо з ідіотами. Це єдине, що нас рятує.
Це точно.